Повідомив європейцям Трамп, якщо Росія нападе, США буде забезпечувати постачання зброї Україні. Тобто це гарантія безпеки. Це гарантія чого? До того Сполучені Штати надавали зброю Україні, продавали частково, надавали. І це було частиною забезпечення безпеки, яка має налякати Путіна. Тобто зараз це замість того, щоб розташувати свої війська на території України, як це було, наприклад, з пропозицією так званого корейського варіанту, що не дуже підходить Україні, як і все, що пропонується Трампом, воно не підходить Україні. Тому що все, що пропонує Трамп, дає змогу і можливість Путінові затягувати час, робити вигляд, що він здатен і готовий до мирного процесу, а самому блазнювати, відтягувати санкції і дитячою мовною еквілібристикою змушувати Трампа відкладати санкції постійно у невизначений термін часу, що дає гнучкість і постійний маневр.